Чому дошка бажань не працює і що додатково треба зробити, щоб вона все ж таки спрацювала? Вибачте, але мене вже вибісило. Кожного разу я заходжу в TikTok і бачу купу ось таких гарних дошок бажань. І багато порад до них. Зробіть її на новий місяць, не робіть її на старий місяць. Одне, п'яте, десяте. Але давайте будемо чесними. Наприклад, ви заробляєте 25 тисяч гривень, і вам треба заплатити за комуналку, за квартиру, за дитсадочок або ще за щось. І тут, на новий місяць, ви наклеїте собі на дошку бажань Порше. Спойлер, його не буде. І не тому, що ви погані, а тому, що так не працює. Чого? Бо всі забувають про те, що дошка бажань – це не основний інструмент, а допоміжний. А про основний якраз всі мовчать. І мене вже так це дістало, що я просто вирішила навіть записати це відео. Що ж треба зробити, щоб наша дошка бажань спрацювала? Пункт перший. Нам треба ставити цілі, сумісні з нашою реальністю. Не цілі Маші, Каті, якогось блогера, а цілі вашої реальності. Повторюю ще раз. Наприклад, беремо ту ж саму середню заробітну плату і той самий Порше. Якщо його наклеїти, це майже буде нереально за рік досягти того, щоб купити собі при середній заробітній платі такий дорогий автомобіль, або там private jet, або ще щось. Тобто цілі повинні збігатися з вашою покращеною реальністю, а не паралельним всесвітом. Це потрібно розуміти. І наклеюючи на дошку бажань супер щось таке пупер дороге, шанс того, що воно збудеться протягом року, майже нереально. Якщо ж, звісно, вам це не подарить чоловік або ще хтось. Ну, а ми зараз кажемо про сильних і незалежних. Так от, пункт перший – ціль, яку хоч приблизно можна досягти протягом року. Другий пункт. Ваша дошка мрії повинна мати різні цілі. Ну, наприклад, це повинні бути не тільки матеріальні цілі, але і все, що може покращити ваше життя. Наприклад, все, що стосується здоров'я, все, що стосується вашого часу вільного, все, що стосується ваших побажань, це може бути якісь подорожі або це може бути дорогі покупки, але щось одне не повинно заклеювати всю вашу карту. Тобто карта бажань не повинна в ідеалі містити в собі тільки Porsche, Cartier, Private Jet і там Останній айфон. Вона повинна бути розділена між вашими різними сферами життя. І це дуже важливо. Тому що через рік ви подивитесь на себе і скажете: блін, як класно моє життя покращилось в цілому, а не тільки ой, я купив собі новий айфон. І це дуже важлива штука взагалі. Це і є сенс цієї карти бажань для того, щоб життя стало кращим, а не просто щось собі купити. Ну і третій момент найголовніший. Після того, як ми вже наклеїли собі на карту бажань всі наші картиночки, ми беремо планшет, беремо телефон і тепер дивимось інструкцію. Ми беремо картиночку, наприклад, ви хотіли би полетіти в Париж. І пишете перше «полетіти в Париж». І далі розбиваєте його собі на підпункти. Тезіс. Подивитись, скільки коштують білети в дужках. Завтра. Тобто термін, коли ви можете це зробити. Потім подивитись, скільки коштують готелі післязавтра. Забронювати квитки через тиждень, або там через місяць, або через 3. Подивитись, куди я хочу там піти. Зробити скріншоти фотографій, які я хотіла би зробити в Парижі. І таким чином у вас полетіти в Париж, одна велика ціль, мета, бажання, розбивається на декілька малих пунктів. І ось тут відбувається магія. Тому що ваша мрія полетіти в Париж стає ціллю, де є чіткі підпункти, що нам треба зробити, щоб її виконати. І тільки в цей момент ваша дошка бажань почне втілюватись в життя. Бо якщо ви просто будете так сидіти і дивитись на картинку, боже, яка вона в мене гарна, з цього нічого не вийде. Пройде рік, ви подивитесь тіктоки інших, які «ой, я там зробив всю свою дошку бажань, все виконав», а у вас виконано щось одне, дай Боже, або взагалі нічого. Воно не виконано, тому що воно просто як картина на стіні. І це не повинно так бути, якщо ви чогось реально хочете. Отже, запам'ятовуємо, беремо листочок або нотатки і розписуємо собі все, що ви наклеїли на цю дошку по пунктах додатково. І все. І в той момент, коли ваші мрії становляться цілями і мають чіткі дедлайни, що вам треба зробити і доколи, Це перестає бути чимось важким, чимось таким неосяжним і так далі. Ще декілька моментів. Перше – це антиробота дошки. Я чула багато історій, коли дівчата наклеїли собі картинки, наприклад, гарний такий догляд The Ordinary, і в них так стіл і багато-багато баночок було на дошці бажань. І в них почалися дуже сильні проблеми зі шкірою. І їм реально довелося мати у себе на столі багато цих баночок і лікувати свою шкіру. Це до чого? Не приписуйте собі зайвого. Ваше життя – це ваше життя. І цією дошкою бажань ви можете накликати на себе те, чого насправді вам не треба. Як, наприклад, оці баночки догляду, так і проблеми зі шкірою. Я сподіваюся, ви зрозуміли, <laughs> про що я мала на увазі. І останнє просто закину вже в це відео, як мене дістала вдячність Всесвіту. Оці всі відео про «Дякую, Всесвіт, я сижу в своєму Порше, я така щаслива, я його вже маю, а у вас запеха 20 тисяч гривень. Дякую, Всесвіт, дякую, Всесвіт. Боже, да ви хоч 500 разів скажіть дякую за день, і так кожен день, від цього у вас Порше не з'явиться, і Private Jet також, на жаль. Щоб щось у вас було, ви повинні щось зробити. І це важливо. І навіть якщо ви хочете, щоб вам її подарував чоловік, цю машину, окей, ви повинні шукати такого чоловіка, але ви повинні щось робити. І просто сидячи вдома на дивані і говорячи дякую, у вас нічого в житті не зміниться. Отже, я вам бажаю, щоб ваші мрії не залишалися мріями, ви їх перероблювали в цілі, дробили на щось таке більш маленькі покрокові завдання і досягали чогось неймовірного. Люблю, цілую, бувай!